Добрий день, шановне панство. Сьогодні я двадцять сьомого березня. Сьогодні зробив я гранулу для нутрій. Зробив для нутрій і для курей зробив гранулу. Ну, але суть не в тому. Будемо зважувати нутринят. Я обіцяв, що я кожного дня, ну, як мені буде получатися, буду зважувати нутринят. Поки вони тут рядом, їх легко дістати, то е, вони самі лізуть мені в руку, як бігають, і будемо зважувати. Їм сьогодні минуло повних три сутки. Беремо, зараз ми глянемо на вагу. Вага в нас по нулях. І беремо. У мене ще два стандартних, стандартних нутринят я ще не зважував. Так, але ось такі сиренькі. Е, маємо сиренькі. Третій день двісті шістдесят п'ять грам. Так. Беремо друге сіреньке. Е, друге нутриня двісті шістдесят грам. Беремо стандартні. триста. Чекайте. Зараз я його. Ой-ой-ой, хочу втекти. Зараз ми його на середину поставимо. І маємо триста десять грам. Так, і четверте нутриня. Також стандартне. І вага його двісті сорок п'ять грам. І так, зараз ще проаналізуємо швиденько. Е, найбільше нутриня з тих, що ми важили, на третій повний день має триста десять грам, найменше двісті сорок п'ять. І так, я їх налякав, маленьке нутриня кричить, самки не знати, що мають робити. От. Тепер, що ще бачу в вольєрі? В вольєрі далі чорна самка вже мені е, гоне далі воювати е, зі стандартною тою, що перше родила. Е, знов маленьке нутриня, яке з двадцятого числа, то йому вже сім повних днів, воно вилазить їсти, а чорна його кусає. І що, напевно, я буду робити? Завтра, якщо погода дозволить, а не дозволить, все рівно буду проводити забій. Дивіться, зараз ми, може, побачимо, як вона конфліктує з іншими самками, з тою самкою. Ні, вона нутриня одне кричить і вона таки нервується. От.
І я думаю, завтра проведу забій самців, і в мене звільниться вольєр. То якщо далі буде агресія чорної самки, ну, в принципі, правильно би було її відсадити з малими, ну, але мені не хочеться її витягувати зі сім'ї, бо вона в мене чорна сама більша, і мені прийдеться, <clears throat> напевно, ось цю стандартну самку витягнути зі сім'ї, щоб чорна не погризла малих нутринят. Ну, я такий вихід бачу, бо до добра то не доведе. В принципі, я й не знаю, скільки там є нутринят. Але якщо чорна самка їх покусує, рано чи пізно вона їх так вкусить, що нутриня загине. І чи зараз в меншому віці, чи в більшому віці, все рівно загине нутриня. Ще може бути, не знаю, ну я ставити не буду. Ще можна поекспериментувати, ніколи не робив, поставити воду, і щоб самки покупалися, ті, ось ці самки в воді, і потім в ті воду з тими екскрементами їхніми, з тою, вони там покупаються, помочаться в тій воді, і кинути тих маленьких нутринят, щоб запахи одинакові були. Ну, але то теж, мені здається, під великим запитанням, чи, чи так вийде, як я говорю, чи не вийде. Найкраще в такому варіанті, на, ну, на мою думку, відсадити самку. Правильно було би цю відсадити, чорну, бо вона агресивна, і дати жити в вольєрі всім остальним самкам. Ну, але вона сама більша. Ну, мені серце не підноситься, так агресивна, так вона збитки робить. От. Ну, але я її хочу зберегти, щоб отримати, по крайній мірі, ще одне потомство з, з, з нею. Правильно би було, якби ця самка сама перша народжувала, знаєте, вона, я думаю, якби вона перша сама народила, то вона не була би агресивна до тих інших нутринят. Вона би заспокоїлася і було би, можливо, було би все добре. Так, зараз ще попробую порахувати нутринят, які в тому кутку є. Бачу, є три, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. В тому кутку вроді є чотирнадцять нутринят.
В тантому не знаю, скільки має бути, скільки є, стільки є. Ну там вже великі нутренята, сім днів і біля самки п'ять нутренят було, то вони вже досить великі. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.